Доброго дня, шановні колеги! До вашої уваги досвід роботи зразкового художнього колективу ансамблю народної пісні «Веснянка» Херсонського центру позашкільної роботи Херсонської міської ради. Колектив був заснований у 2006 році. У 2014-му отримав звання «Зразковий художній». У довоєнний період гурток мав високу результативність. Активно брав участь у конкурсах, фестивалях міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних рівнів. Для збереження колективу у воєнний час я почала працювати з вихованцями дистанційно. На сьогоднішній день до складу гуртка входять 4 різновікові групи – підготовча, молодша, середня та старша, які працюють за навчальною програмою, створеною з мого власного досвіду і затвердженою управлінням освіти. На наших заняттях ми з моїм акомпаніатором Мельник Тамарою Володимирівною знайомимо дітей з основами музичної грамоти, вивчаємо музичні інструменти, історію їх виникнення, розвиваємо музичний слух та пам'ять, почуття метроритму, граємо в музично-ритмічні ігри, які дітям дуже подобаються. Вивчаємо державні та народні символи України, знайомимось з циклом календарно-обрядових пісень і ще багато різних цікавих, в першу чергу для дітей, матеріалів. Діти активно і з задоволенням займаються індивідуально, вивчаючи нові пісні, з якими приймають участь у різноманітних конкурсах. За період дистанційного навчання ми маємо значні досягнення, частину з яких ви бачите в цій таблиці. Також мій акомпаніатор в дистанційному форматі започаткувала гру на фортепіано, де наші вихованці мають можливість навчатись та розвиватись, про що свідчать призові місця в конкурсах. До вашої уваги форми і методи роботи, які ми запроваджуємо з дітьми у дистанційному форматі.
Киця зажурилася, з вечора не вмилася. Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Раз, два, три, чотири, раз, два, раз, два, раз, два. Раз, два, три, чотири. І тихо в лісі звірі сплять, в хатках за дверима, тільки совонька Не спить, блимає очима.
Раз, два, блим, два, два, блим, три, чотири, блим, блим, блим.
Banana!
Стоп! Зупинка Танцювалкіно.
На одній ноті співаю, на одній ноті співаю.
Знесла курочка чорненька, знайшла дівчинка маленька. О, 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 яєчко одно.
Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі.
Сніговик, сніговик, на морозі жити звик.
Він у нас не захворіє, теплий шарфик гріє.
Братець Яків, ти не спиш, ти не спиш, мідний дзвін ударив, мідний дзвін ударив, бім, бом, бім, бом. Несе, здоров'я цілий міг, і щоб завжди лунав в серцях дитячий щирий сміх.
Святий Миколаю, ми тебе чекаєм, і з тобою ми усіх друзів привітаєм.
Открывай ротик. Бе, бо, бо, бо.
Вітер мову.
До, ре, мі, фа, соль, соль, фа, мі, ре, до. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до.
Зі мною. І. До горобчика гніздо, ре, пташки серед дерев.
Так весело мені, фа, до пісеньки слова.
До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до, соль, до.
А ясного ранку під подушку гляну, і від Миколая подарунок з радістю дістану. Хурделиця зима, щипає щічки нам, луна дзвінкий веселий сміх і радісно всім нам. До, мі, соль, мі, до. Соль, мі, соль, до, соль, мі, до.
І.
До, мі, ре, фа, мі, соль, фа, ля, соль, сі, ля, до, сі, ре, до.
Це ще тон, тон і тон — це два тони, і треба нам бемоль, щоб понизити, щоб було полтори.
Так. Малу терцію від фа вгору.
Фа, ля бемоль.
Назви тональності. З чого складається ще раз, Дашенька?
Тоніка і лад.
Третя ступень. А лад веселий.
Мі мажор.
Молодець. А тепер п'ята ступень звукоряду сумний.
Соль мінор.
Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ніколи не зречемося рідної землі.
Рідний край буду любити, Це моя земля. Українці, тато й мама, тут родилась я.
Будь щасливою, стань багатою, і весь світ тебе величатиме.
Квіточка до квіточки, заплету віночок, ниточка до ниточки, вишию сорочку, посміхнеться сонечко, стане небо синім, а я просто донечка рідної України.
Лунає з темряви щебет, ангели закрили крилами небо. Рідна я, лети до світла на волю, як один ми станем всі за тобою.
Ой, за гаєм, гаєм, гаєм зелененьким, там морала дівчинонька воликом чорненьким, там морала дівчинонька воликом чорненьким.
Україну я кохаю, я й вірно присягаю, вишиванку одягаю, серцем я завжди співаю. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину, яворину і про нашу Україну.
І у садах, і у полях летять слова, немов пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя Вкраїна.
Тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, 7 літ не вмивалась, бо води не мала. Я йду, йду, зворушена, когось все жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав голублячи.
Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що незламна я. Козаки днів року, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду.
Хочу в Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.